Шановні колеги, я попрошу зараз от спокійно і дуже тихо мене послухати. Шановні колеги, будь ласка, припиніть будь-які розмови і просто послухайте одну хвилину. А можна, будь ласка, послухати? Я звертаюся до народних депутатів, ми говоримо зараз про армію. 85-річний сумчанин Микола Іванович продав квартиру і дачу та віддав гроші на Збройні Сили України. Я думаю, всі з вас бачили цю новину. Натомість сьогодні парламент хоче забрати гроші у армії і віддати на дороги. Не більше, не менше. І я вам скажу, щоб мене потім не звинувачили, що я щось видумую, я зараз процитую цей закон. «Пропонується виключити статтю 38 Закону України "Про Державний бюджет України на 2022 рік", згідно з якою у 2022 році як виняток з положень статті 24-2 Бюджетного кодексу України кошти Державного дорожнього фонду спрямовуються першочергово на забезпечення потреб сектору оборони". Шановні колеги, я просто зараз звертаюся не до тих, кому до лампочки армія і хто зараз розмовляє і не звертає увагу на мій виступ, а до тих, хто волонтерить, до тих, хто служив в Збройних Силах, до тих, хто сьогодні допомагає Збройним Силам. Цей закон категорично не можна приймати. Не тисніть бездумно зелені кнопки. Не можна забирати гроші у армії. Тому, ви знаєте, оце голосування, воно буде лакмусовим папірцем для всіх: і для нових депутатів, які сьогодні прийняли присягу, і для тих, хто сьогодні каже, що він допомагає фронту. Але дуже цікавий момент. На кону Збройні Сили України, сектор безпеки і оборони і дороги. Обирайте, це ваш вибір. Пропоную голосувати червоними. Дякую. І, колеги, я закінчу, і прошу підтримати 69-1, там дійсно армія. Дякую.